Вітаю, друзі, і слава Україні! А чи цікавий вам двіжняк в Польщі? Ну, десь так сьогоднішній ефір буде присвячений саме подіям в Польщі, а зокрема поствиборним подіям в Польщі. Ми знаємо, що там закінчились вибори і перемогу здобув, ну, скажімо так, м'яко кажучи, зовсім не проукраїнський кандидат в президенти, пан Навроцький, і він вже фактично вважає себе президентом, бо там вже все нормально і так далі. Але не тут-то воно все було. Дуже цікава інформація, ми з вами частково її обговорювали, що зараз фіксується, що під час виборчих перегонів було дуже багато порушень, які були направлені на мобілізацію електорату Навроцького і так далі, а також щодо підрахунку голосів і якихось таких, знаєте, як то колись нас сказали, аномальних переваг на тих чи інших дільницях. Ця історія почала набирати обертів, і я вам казав, Туск не буде газувати по цій ситуації, якщо не буде впевнений, що дійсно перегляд цих виборчих перегонів спричинить якраз таки необхідний для команди Туска ефект. Поки в нього не буде такої впевненості, він буде намагатися втримати те, що має. Ну, такі мої були думки. І ось сьогодні я натрапив на дуже цікаву аналітику. Непоганий ресурс такий є, називається Resource Game. До речі, ну, скажімо так, я перевіряв, дуже багато хорошої інформації аналітики хлопці дають, і скажу відверто, вона заслуговує на увагу. Тому поговоримо про Польщу. Зараз саме час підписатися на наш з вами YouTube канал, тиснути файники, зробити коментарі. В нас є зверху і справа в куточках, ви бачите, зліва і справа QR-коди, це підписка на мій Telegram-канал, який має назву Зола, а також Buy Me a Coffee, це підтримка саме наших ресурсів. І, звичайно, Монобанк, PayPal, підписатися, прокоментувати, зробити репост – це те, що ви можете зробити після того, як задонатите на ЗСУ. А ми починаємо. Незалежна виборча комісія Польщі вирішила дочекатись, а від кого ж вона буде залежати після середи. Чому саме після середи? Бо в середу має відбутися дуже цікаве голосування. Значить, дивіться, що пишуть наші аналітики, що навмисне слідкують за польськими новинами, бо що ж там вирішить комісія щодо порушень? А розпочався цирк. Національна виборча комісія мала зібратися в 19:00, щоб обговорити виявлені неточності щодо підрахунку. На тлі цієї інформації польський політикум вибухнув звинуваченнями один проти одного, особливо після твіту Дуди, який заявляє, комуністи хочуть вкрасти вибори. Дуда заявляє, що партія Туска, що то комуністи. Ну, цікава історія, але поїхали далі. Ось лише декілька цитат. Дуда. Увага! Складається враження, що посткомуністи разом із ліберальними лівими хочуть сфальсифікувати останні вже вирішені президентські вибори в Польщі та позбавити нас свободи вибору. Не піддаваймося, ми, виборці, не дозволимо позбавити себе тих залишків демократії та свободи, які ще залишились після 13 грудня 2023 року. Що сказав Моравецький? Він сказав, цей уряд рухається далі лише завдяки пальному брехні та маніпуляцій, але залишилися лише випари. У відповідь Дуді та Моравецькому з іншого табору прилетіла, так би мовити, ответочка. Роман Гертих, член громадянської платформи, саркастично питає Дуду: не панікуйте, якщо Навроцький переміг, то це ж буде підтверджено під час перерахунку голосів, чи не так? Цікава цитата, до речі, вона дуже така, ну, конкретна. Кшиштоф Брейза, член Європейського парламенту від громадянської платформи, написав: Дуда не лише бреше, бо ніхто не хоче перекручувати вибори. Він без потреби нагнітає настрої, а до того ж випромінює зневагу до тієї частини поляків, яка має інші погляди. Ну, мається на увазі, ніж він, політичне лайно. Ну, скажімо так, це такі вже зовсім не дипломатичні вислови, але це ж внутрішнє питання поляків. Їдемо далі. Після цих скандалів виявилось, що Національна виборча комісія скасовує заплановане засідання, але члени комісії, які не мали цієї ще інформації, ну, не оновилось воно в них там, напевно, в повідомленнях, підтверджували, що засідання все ж таки відбудеться. Тому комісія вирішила викрутитись, оголосивши, що буде робоча зустріч. На понеділок офіційного засідання цієї комісії не заплановано, але можливо, що відбудеться робоча зустріч представників комісії, повідомив журналістам речник Національного виборчого управління Марцін Хмельницький. Що ж відбувається, друзі? А я вам скажу, в середу, саме в середу, має відбутись голосування довіри до уряду Туска. Я вам хочу сказати, що це буде знакове голосування для команди Туска взагалі, тому що воно буде також і впливати на подальші можливі засідання комісії про перегляд результатів, оцю, за яку ми говоримо, виборів саме президента. Хочу наголосити, що в Польщі все ж таки, ну, головне навантаження політичного керівництва країною несе прем'єр-міністр разом з урядом на чолі, а не президентська вертикаль. У нас колись так теж було.
Хтось, може, призабувся, але це все знівельоване давним-давно. Їдемо далі. Отже, у середу має відбутись голосування довіри до уряду Туска, і Національна виборча комісія спочатку планувала як слід провести позачергове засідання щодо виявлених неточностей підрахунку, але реакція лідерів ПІС злякала незалежну в лапках, як пишуть наші аналітики, комісію робити висновки щодо порушень, бо є ймовірність, що в середу уряд Туска буде розвалений. І тоді ПІС зможе влаштувати полювання на відьом, як він часто робив у минулі терміни влади. А оскільки в комісії гіпотетично є час до 15 числа, то вони вирішили почекати, а хто ж переможе в середу? Чи втримається уряд Туска на своїх позиціях, чи не буде висловлено ця довіра, підтримка в польському парламенті, і тоді будуть зовсім інші наслідки. Отже, оскільки всередині комісії не узгодили відповідь, чи збираються вони робити засідання, чи ні, в ефір пішли різні версії. І щоб якось згладити та менше викликати підозр щодо того, що комісія злякалась розглядати скарги, то викрутились з проведенням робочої зустрічі, яка не має права робити абсолютно ніяких висновків. До речі, друзі, хочу наголосити, що по факту комісія вирішила дочекатися, що буде в середу. І від того вже буде гратись із радикальністю своїх формулювань, висновків щодо порушень чи навпаки пом'якшувати їх під волю ПІС. Бо ці висновки мають стати юридичною основою для подальшого судового рішення. Тому, коли ви думаєте, що вибори в Польщі вже закінчилися, то я вам хочу сказати, так, вони закінчились, але трішечки ще тривають. Як би там не було, друзі, це дуже цікава і важлива для України інформація, бо вона має дуже знакове для нас. Чому? Бо ми бачимо заяви переможця цих перегонів, ну, потенційного переможця пана Навроцького, якраз таки проти того, щоб Україна була членом Європейського Союзу, ну, я вже не кажу про членство в НАТО. Нещодавно Навроцький взагалі заявив, що хоче покращити стосунки з Орбаном, і, коротше кажучи, пролетарії всіх стран об'єднаються, а антиукраїнці всіх країн злягаються, зближуються. Окей, добренько. Десь така ситуація на даний момент.